Ласкаво просимо до сюжету про KitchenAid, американського виробника високоякісної кухонної техніки. У цьому відеосюжеті ми дізнаємося про історію бренду, його особливості та переваги, а також матимемо можливість побачити товари KitchenAid, які у дві тисячі двадцять третьому році було номіновано на премію «Вибір країни».
KitchenAid є планетарним міксером номер один у світі за даними лондонської дослідницької компанії, завдяки ретельному дизайну, продуктивності, довговічності та найвищій якості матеріалів, які ставить на перше місце при виробництві своєї продукції. KitchenAid є преміальним брендом і не боїться це демонструвати. Але KitchenAid – це не тільки планетарні міксери, а й повний спектр дрібної побутової техніки, створена, щоб перейти від повсякденного використання до робити більше, ніж просто готувати, і створювати більше, ніж очікуєш. В основі історії успіху бренду KitchenAid лежить колір. Глобальна команда дизайнерів в усіх регіонах світу аналізує соціокультурні тенденції, моду, дизайн, їжу та багато іншого для створення кольору року. Не лише колір, але й дизайн є однією з найцікавіших особливостей KitchenAid. Форма планетарного міксера унікальна та миттєво впізнавана. Центр для використання насадок залишається незмінним з п'ятдесятих років, що робить планетарний міксер культовим і позачасовим. Блендери KitchenAid – це поєднання технологій та продуктивності, ідеальний вибір для втілення в життя від смачних супів до мигдалевого борошна, дитячого харчування та овочевих соків. Синергія між потужністю двигуна з технологією IntelliSpeed, унікальним асиметричним профілем леза та особливою внутрішньою конструкцією ребристої чаші дозволяє подрібнювати навіть найскладніші інгредієнти та отримувати однорідні суміші. Вся лінійка кухонної техніки KitchenAid існує, щоб створювати можливості та експериментувати на вашій кухні.